Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті навколо нього станом на п'ятницю, на 13 жовтня. Ну, сьогоднішній день став справді нещасливим для російського Чорноморського флоту. Вже вдруге поспіль вони втрачають корабель за останні дні. І цього разу це ракетний катер, який було підбито українськими військовими і спецслужбами. Будемо оглядати цю ситуацію наприкінці сьогоднішнього випуску. Ну а почнемо, власне, із огляду найгарячіших ділянок фронту. Росіяни все ще, як то кажуть, шарпаються і пробують наступати на Куп'янському напрямку. Окрім того, у них є величезні проблеми зараз у районі Кліщіївки біля Бахмута. Там українські сили відкинули окупантів від залізниці в районі Одрадівки. Крім того, на Авдіївці продовжуються шалені наступальні бої з боку ворога. Росіяни так і не зробили жодних висновків і далі пруть бронетехнікою, зазнаючи катастрофічних втрат. Ну, але про все по черзі, рухаємось до карти. Отож, на початку глянемо на північ нашої країни, саме на кордон із Брянською областю Росії. Туди до Брянська летіли дрони, кажуть, що українські дрони, росіяни так кажуть, і вибухали там. Ну, принаймні, Міноборони РФ заявило про збиті у Білгородській, Брянській областях дрони, але один із безпілотників атакував і хімічний завод у Брянську і вибухнув. Отож, в Білгородській області, якщо ми говоримо про неї, то там у Грайворонському районі, це прикордоння, власне, ось тут від Великої Писарівки на Грайворон, у цьому районі теж у селі Головчине було зафіксовано дрон. Наслідків якихось пошкоджень внаслідок його збиття чи вибуху особливих не було, принаймні про це пише місцевий губернатор Гладков, а губернатор Брянської області Богомаз заявив, що безпілотники були помічені на околицях Брянська, і сили РЕБ, радіоелектронної боротьби, їх там придушили, що називається, пригнітили, і під час падіння одного із таких дронів відбулася детонація і пожежа. Постраждалих немає, але кадри цієї пожежі з'являлися у російських соцмережах, у телеграм-каналах. Хтось писав, що це на території будівельного комплексу пожежа, інші, що це на території м'ясокомбінату. Згодом стало відомо, що такий дрон впав на території хімічного заводу імені 50-річчя СРСР. Ось така назва заводу. І там горів, внаслідок вибуху ніхто не постраждав, але бачимо, що дрони ці летять саме на стратегічні підприємства, які допомагають, власне, російському оборонно-промисловому комплексу або тому комплексу, який підтримує агресивні дії проти України. Отож, далі рухаємося до Куп'янського напрямку. У нас продовжилися на Харківщині штурмові дії з боку ворога з напрямку від Лимана Першого і Вільшаної до Синьківки, але українські військові на цьому ключовому відрізку фронту для Куп'янського напрямку тримають оборонні позиції.
Синьківка стоїть на заваді ворожим військам, полчищам окупантів, які тут зібралися, і не дає їм прорватися до Куп'янська, до ріки Оскіл. Ці спроби відбуваються впродовж останніх тижнів регулярно. Ми бачимо, що на захід від Синьківки у нас розташований ліс, лісовий масив, і це теж лінія фронту. Зараз ми це закриємо, і, власне, була інформація про те, коли ці території звільнені на екрані. Отож, тут відбуваються бої у цьому лісі по всій сірій зоні, власне, де пролягає лінія бойового зіткнення. Ну і поруч тут поля, де непомітно росіянам пройти складно, але і тут вони теж намагаються прориватися. Самі росіяни теж визнають, що Збройні сили України тут втримують позиції. Про це пише, зокрема, російський телеграм-канал Воргонзо. І так само вони підтверджують, що після масованих ударів артилерії продовжують спроби увійти в Синьківку російські окупаційні війська, але оборона українців тут тримається. Далі у нас є важлива ділянка фронту від Орлянки от в бік Іванівки, від Ягідного в бік Іванівки, ось ця ділянка фронту, яка зараз, за словами авторів мапи Deep State, на доуточненні перебуває. Ми бачимо тут ситуацію станом на 11 вечора вчорашньої доби, тобто на завершення минулого дня. Однак тут росіяни дуже активно атакували і може ще трохи лінія після доуточнення змінитися, лінія бойового зіткнення. Однак загалом ситуація стабільна, проривів ворога цього тижня тут не було допущено. Далі рухаємося південніше. Тут так само у Серебрянському лісництві біля Кремінної. До речі, якщо я надто швидко переміщаю карту, то перепрошую, бо я вже її, як то кажуть, як п'ять пальців знаю, а є глядачі, які в коментарях пишуть, що надто швидко карта переміщається, потрібно повільніше. Отож, ну, про Кремінну, гаразд, зробимо коротку паузу. Це є виступ на Лиманському напрямку, це є межа якраз трьох областей – Луганської, Харківської, Донецької, біля ріки Сіверський Донець. І отут біля Кремінної пробують росіяни прорватися і продовжували в останні дні атаки в бік Торського сюди до ріки Жеребець, намагаються прорватися. І далі вже на сусідній ділянці фронту від Діброви, від Кузьминого продовжились їхні атаки ось у цьому напрямку в бік лісництва, лісу, який прилягає до ріки Сіверський Донець, до північного берега цієї річки. І тут завдання, власне, росіян вийти, прорватися до річки Сіверський Донець, вони його виконати не можуть, а біля Торського, який ми щойно оглядали, там вони до траси намагаються прорватися, яка важлива для логістики і забезпечення українських військ. Ну, от така ситуація у нас на Слобожанщині загалом. Далі рухаємося вже до Бахмута безпосередньо. І у нас тут більше новин саме із ділянки, знову ж таки, із ділянки Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка.
де ми спостерігаємо поступові, нехай повільні, але успіхи системні українських військ. Повільні, ну бо кожному ж з нас хотілося б, звичайно, щоб швидше наші військові звідси гнали ворога, відтісняли його аж за трасу Бахмут-Горлівка, перерізали цю трасу і здійснювали оточення оперативне Бахмута. Але це тяжка робота. Тут так само дуже багато ворожих резервів зосереджено. Попри це, вдавалося ворога і цього тижня відтісняти за залізницю біля Андріївки, біля Кліщіївки. Ця залізниця пролягає от чітко по блакитній лінії. Тут біля Андріївки, от ми бачимо якраз залізничну колію, яка тут прямує на північ, попри ці села, які ми назвали, і ми вже бачимо доволі солідну, помітну сіру зону, де вдалося витіснити, вигнати звідти окупантів під натиском наших військ, де вдалося їх відкинути ще далі в поля ближче до траси до Одрадівки. Росіяни втратили цю важливу лінію оборони, саме залізничну лінію, залізничну колію, насип, по якому вони намагалися втриматися після того, як довелося їм відступити з Андріївки, з Кліщіївки під натиском українських військ. І це була наступна їхня лінія оборони. І тут їм не вдалося закріпитися, тобто системна робота наших військ дала результат, і ми бачимо, що вже фактично майже на кілометр від залізниці навпроти Андріївки і Кліщіївки окупантів відкинено. Далі ми побачимо тут низку висот, таких пагорбів, за які спробують росіяни зачепитися. Тут і є певна така місцевість зелена, вкрита кущами, деревами, які, очевидно, дуже понищені в ході боїв, але все ж таки це якісь лісопосадки, за які можна буде ворогу спробувати зачепитися. Ну а далі вже траса, безпосередньо траса через Одрадівку, яка прямує на південь до Горлівки. І от за неї будуть пробувати чіплятися в своїй обороні окупанти. Значний прогрес, варто сказати, за цей тиждень у наших військ в районі Кліщіївки, Андріївки. Вдалося, бачимо, ворога відігнати за водойма, за ставки і за цю колію. Це дуже і дуже важливо у сенсі розвитку нашого контрнаступу на південь від Бахмута. От як описують цю ситуацію автори від Deep State, ворога відкинуто в районі Озарянівки, ну Озарянівка ще південніше, тут біля Одрадівки відкинуто, але і біля Озарянівки, біля Курдюмівки теж тут є у нас успіхи. Це відразу ж фактично та сама ділянка фронту, просто південніше. От ми можемо таймер повернути якраз на 11 число і побачити, яке значне уточнення і зміна відбулася на карті за останню добу. Тобто і просунулися по закріплених позиціях до колії безпосередньо і до важливих позицій біля неї, і відкинули ворога на сотні-сотні метрів на схід. Отож, в цьому районі на ділянку прибули колишні вагнери, які підписали контракт з Міністерством оборони РФ. Тепер вони стали і шойгістами зі Шторм В, є Шторм З, а є Шторм В, виявляється. Ахмат, ну такі, як знаємо ці символи російські, так? І так само Ахмат підрозділ тут присутній, але він із тилу стримує звичайних шойгістів зі Шторм Z, щоб ті не втекли із Курдюмівки. Отже, тепер у нас така класифікація. Шторм Z – це значить кримінальники, арештанти, яких погнали на фронт. І Вагнер теж застосовував цю тактику. А Шторм В – це, мовляв, вагнери, які повернулися під крило Шойгу, Герасимова, Міністерства оборони і Генштабу. Росіяни теж пишуть про те, що ВСУ сумели закріпитися у железнодорожной ветке у Андріївки. По них, мовляв, б'є російська артилерія, авіація. Ну, це зрозуміло, вона всюди б'є, на всіх напрямках. Далі до Авдіївки рухаємося. Бахмутський демон про Авдіївку теж відписав. Військовий, який веде популярний телеграм-канал, написав таке. Росіяни не зайняли жодного укріпрайону під Авдіївкою. Штурми не припиняються, але успіхів поки в них нема. Тримайтеся, братанчики, ми теж тримаємо рубежі під Андріївкою і Кліщами. Ми оглянули вже цей район. І якраз про те, що не зайняли жодного укріпрайону окупанти, це швидше за все правда, тому що ми бачимо на багатьох джерелах, я дивився і ІСВ, які написали про 4,5 кілометри зайнятої території від вівторка в районі Авдіївки окупантами, але що це за території, що це за місцевість? Отож, біля Красногорівки мова йде про цей район в бік Степового, де окупанти полями намагаються наблизитись теж до залізниці, до колії, і підходять до неї впритул, але не перейшли її, що важливо. Це колія залізнична, яка прямує якраз в район Авдіївки, ось туди на південь, і фактично по половині перерізає цей укріпрайон, проходячи через саме місто Авдіївка. Це добре видно, зокрема, на супутниковому шарі, який ми зараз поміняємо. От якраз видно, де місто Авдіївка розташоване, всі вулиці цього міста. А поруч поля і прилеглі невеликі села – Орлівка, Ласточкине, Тоненьке, Северне. На горі це Красногорівка і Степове. От між Красногорівкою і Степовим проходить залізниця, до якої, як ми бачимо, дуже близько підійшли росіяни, але все ще тут не закріпилися. І штурми не припиняються, тобто вони продовжують рватися сюди на цій ділянці до Степового, до залізниці.
Але наші військові їх там стримують, оборонці Авдіївки. Повернемося до топографічного шару, щоб зрозуміти, цей район дуже гарячий. І інший район, де було російське просування, це від Водяного, бік Сєвєрного і Первомайського на північний захід. Тобто це ось цей район, де росіянам вдалося збільшити сіру зону. Теж вони ще там не закріпилися, але от просування навіть невелике на мапі Deep State за останню добу тут відзначене. Це кілька сот метрів уперед. І, відповідно, настрої такі в росіян зараз, що їм вже й діватися немає куди. Тобто операція «Маховик» її вже розгорнуто, абсолютно вона триває, але втрати настільки великі і серйозні, що зрозуміло, що довго так продовжувати буде неможливо. Якщо цей наступ, ця спроба прориву масована, яка в вівторок зранку почалася, не дала свого результату от уже за 3 доби, то вона вже й не дасть свого результату. Це тільки буде розхід фактично ресурсів, це фактично подарунок українським військам, які подекуди, як в тирі, розстрілюють російські танки, бронетехніку, бо ті колонами пруть і пруть вперед. І цих відео стає з кожним днем все більше і більше. Ми зараз не дуже маємо часу все це оглядати і тішитися, але в телеграм-каналах забито просто відео з знищенням російських різноманітних танків, колон, бронетехніки в районі Авдіївки. Ну і настрій росіян дуже добре видно по телеграму їхньому. От ми вибрали два скріншоти, зокрема, як писали на початку цієї наступальної операції росіяни про те, що відбувається. От Авдіївський фронт двинулся, нас поддерживают все, авиация, артиллерия, танки, мы погнали вперед. І от минуло кілька днів, і <laughs> на тому ж телеграм-каналі інший зовсім допис, якщо можна його зараз повернути, повторити, допис про те, що нам потрібні мішки. І то багато, і мішки зрозуміло для чого потрібні, так? Тобто ми там заблюрили слово, ну, але можемо здогадатися, що йде мова про великі втрати. Не для танків потрібні <laughs> мішки, ми розуміємо, там інше слово. І то багато. І це справді так. От сьогодні наш Генштаб повідомив про тисячу, більше як тисячу втрат у ворога, навіть якщо це поранені і вбиті докупи, то все одно це величезні втрати. Ну а бронетехніка, там рахунок йде на десятки і десятки і танків, і бронетехніки різного типу. По 30-40 в день втрачають росіяни у ході таких наступальних дій. Чим вони намагаються відповідати? Ну, навіть фосфором б'ють, от фосфор під Авдіївкою, або, може, це просто запалювальні снаряди іншого типу, але це не скасовує принципу їхньої дії, це запалювальні снаряди.
які викликають пожежі, випалюють все живе на поверхні, на позиціях. І от росіяни влаштували такий каскад феєрверків смертоносних в районі Авдіївки, сподіваючись, що хоча б це їм допоможе просунутися вперед. Це вони застосовують дуже на різних напрямках. Тепер біля Авдіївки спробували так само. І загалом ми бачимо, що дійсно успіху якогось серйозного окупанти не отримали внаслідок цього масованого і для них, я вважаю, дуже катастрофічного і невдалого наступу. Але поки що за інерцією він продовжується. Намагалися вони наступати, от пише Deep State, якраз біля Сєвєрного, Первомайського, Красногорівки, де важка ситуація доволі, бо ворог періодично доходить до залізниці, але там йому закріпитися не дають. Це я цитую Deep State, саме Deep State. І добра новина щодо нашого озброєння, цікава, я б навіть сказав, полягає в тому, що наші військові отримають більше ударних дронів. Зокрема, Сполучені Штати або виробник цих дронів, компанія дронів AeroVironment, так вона читається, яка виробляє дрони Switchblade 300 і Switchblade 600, повідомила про те, що Україна отримає більше саме дронів Switchblade 600. Значна між ними різниця, тому що Switchblade 300 – це невеличкі дрони до 3 кг вагою, які летять на 10 км, можуть летіти 15 хвилин і все, і треба вже бити по них в ціль, тобто вони не зависають, не можуть довго в повітрі затримуватися і меншу мають, звичайно, ударну масу, ударну частину. Switchblade 600 може летіти набагато довше, набагато більше. От її базова версія – це 40 км дальність ураження цілей. Важить цей дрон уже там в районі 15 кг, є і важчі модифікації, відповідно, більше вибухівки на собі несе. Має дуже добру камеру, тобто фактично він може бути скоригований оператором надзвичайно точно по цілі і, відповідно, і довше в повітрі тримається, понад 40 хвилин, швидкість розвиває 110 км на годину, тобто швидко дуже летить і може знищувати більші цілі, бронетехніку, там БТР, навіть танки суттєво ушкоджувати. Таких дронів Україна отримає значно-значно більше, як повідомила компанія AeroVironment, якраз американська, їхній віце-президент у інтерв'ю Newsweek заявив, що їхня компанія готує велику партію таких дронів для України. Тож це ситуація по Авдіївці і загалом по фронту по Донецькому напрямку. Далі рухаємося на Вугледар. Там на цьому напрямку активізувалися росіяни і намагалися проводити наступальні дії в районі Микільських дач без особливого якогось успіху, але ці спроби відбувалися. Ну і просування тут, на щастя, не було. Так само біля Золотої Ниви, тут поруч так само активізувалися ближче вже до Новомайорського, так само росіяни.
але без просування, тому ми рухаємося відразу до Токмака, не затримуємося на тих напрямках, де менше подій відбувалося. І от біля Токмака продовжилися наступальні дії українських військ біля Новопрокопівки на південь від Роботиного. Про це пише, зокрема, і ворог, що тут ці атаки з боку ЗСУ не припинилися, а росіяни, мовляв, пробують контратакувати з боку Вербового. Власне, звідси, зі східного флангу своєї оборони. Відповідно, тут відбулася російська контратака, але не була успішною. Ну і значних зміщень по карті ми теж тут не будемо спостерігати за останню добу. Тут лише відбулося переміщення російських резервів, адже ті підрозділи, які тримають передню лінію, виснажуються, їх відтягують назад і замінюють росіяни. Також у нас є цікаві кадри саме танкового бою із Запорізької області, із цієї ділянки фронту. Наші танкісти, які воюють на танку «Леопард-2», відзняли, власне, момент, коли було виявлено ними танк ворога і завдано влучного удару. Такі танкові протистояння не часто потрапляють настільки детально, власне, у звіти, відеозвіти, репортажі, а тут, власне, самі військові постаралися і зняли такі кадри, як завдає удару «Леопард-2» і знищує ворожий російський танк. Дуже круте ефектне відео. І відбувся цей бій саме на запорізькому напрямку, тут на напрямку в бік Токмака. Тобто бачимо, що «Леопарди 2» – це потужна і потужна зброя. Ну і по півдню буквально останні новини у нас сьогодні в огляді. Це Берислав. Там маємо згадати про те, що російські ударні дрони «Камікадзе» продовжують кошмарити людей, які мешкають на правому березі. І от сьогодні з'явилося відео від ОВА. Ми навіть не будемо там відео чи скріншоти показувати, бо там вбиті люди цивільні. Там дрон «Камікадзе» влетів просто таки в машину, де їхали двоє цивільних людей. Жінка загинула на місці, а чоловіка госпіталізували з важкими травмами. Ще один російський злочин – атака по цивільному автомобілю ударним дроном. Небезпечно біля Берислава перебувати, пересуватися. Як бачимо, навіть якщо не стоїте на місці, рухаєтесь в машині, все одно убезпечитись від ударів таких російських дронів дуже складно. Ну і про Крим. У нас підтвердилась інформація про знищення російського корабля, ракетного катера сьогодні. А також, власне, це додаткове підтвердження того, що патрульний корабель Павел Державін, який було підбито 11 жовтня, це теж робота українських військових і спецслужб. Отже, сьогодні якраз і в СБУ, і в військово-морських силах заявили Про те, що атаковано було сьогодні російський носій крилатих ракет «Калібр» катер «Буян». А раніше, 11 жовтня, вкотре от підтвердили вже вдруге про те, що було пошкоджено ракетний, не ракетний, а патрульний корабель Павел Державін. Використали при цьому наші військові дрони «Морський малюк» із експериментальним озброєнням, яке воно, звичайно, не розсекречують, не розповідають, але сподіваємося, що ушкодження і втрати в російського флоту якнайбільші, та як димів цей катер «Буян» сьогодні з'являлося на відео якраз із Криму, і чорний дим, власне, підіймався над горизонтом близько до Севастополя, недалеко від Севастополя відбулася ця подія. Насправді катер «Буян» – це такий доволі немаленький човник, корабель. Його водозаміщення становить 850 тонн, зокрема, і це доволі багато. Його довжина становить 74 метри. Для прикладу, Павел Державін – це там 96 чи 94 метри, тобто ще більший корабель, але різниця не така вже і драматична. Ширина 11 метрів, висота 6,5 метрів. І на цьому кораблі, на цьому катері «Буян» дуже багато різного озброєння. Це і установка вертикального пуску крилатих ракет «Онікс», якими часто обстрілюють одеське узбережжя. Це також калібри, які можуть бути запущені з цього катера на 1500 кілометрів, або й на дві, залежно від модифікації, на 2000. Протикорабельні ракети теж є на ньому, і артилерійське озброєння, 100-мм гармата, крупнокаліберні кулемети. Тобто дуже серйозний насправді човен, корабель, катер цей, і добре, що його вдалося теж підбити, пошкодити нашим військовим. Морський бій продовжується на Чорному морі, і росіяни втрачають один корабель за іншим. Цього тижня відразу ж два влучання наших військових, з чим маємо їх привітати. Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній наш огляд. Якщо так, поставте лайки під відео, напишіть коментарі, це нам дуже допомагає працювати і розширювати аудиторію. Ми з вами побачимося вже в понеділок у новому огляді карти бойових дій, а завтра, післязавтра мій колега Ігор Гаврищак продовжить оглядати карту, тож залишайтеся із нашим каналом з 24-м і на нашому YouTube.